Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу розповісти вам, як я формую колоновидну грушу. Постійно якось оминаю, не маю часу, як зняти відео про цю грушу. Спочатку, перші роки я не знав, як її формувати. І так пробував, і так, по-всякому. Прийшов до якого я висновку. Плодоносить ця груша, даний сорт, на таких гілочках другого порядку на другий рік. От це приріст минулий рік. З цих 50 см 2 роки назад. Це 3 роки і цій гілці 4 роки. Тут був зроблений зріз, зроблений перевод. Зараз поясню. Покажу на прикладі оцих двох гілок. От 3 роки гілці, вона відплодоносила. Минулий рік я зрізав і перевів на боковий пагін. Тут ось доплодове утворення, а те буде на наступний рік утворення. І я знов знайду десь тут, де відіб'ється брунька, і переведу. Так само і з цієї сторони. От. Я перевів на гілку, яка буде рости в сторону бокова, а ці з плодами залишив плодовими утвореннями. Якщо я бачу, що закладається плодами таке довше утворення, я залишаю. Воно цей рік відплодоносить, ця гілка нагнеться, от розкриє крону. І на наступний рік я подивлюсь, на яку тут відіб'є гілочку, можливо, на цю переведу, ну якусь переведу. Отак я формую. Перші роки, кажу, я не знав, як формувати. Далі я почав обрізати, видаляти гілочки. Вона дуже починає пускати бокові. Тут видно, що все видалені. Ви собі можете подивитися, скільки я залишаю, там 5-6 гілок. Отак залишаю, щоб було освітлена крона. От минулий рік.
Залишив, дивіться, бачите, можна посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Із тих гілок я буду формувати продовження. В майбутньому таке буде. Через 3 роки, 4, я видалю і зроблю заміщення на зовнішню бруньку. От, на зовнішню бруньку буду робити таке заміщення. І так формую далі. Видаляю, бо вона дуже, в кого є така колоновидна груша, то той знає, що вона з цих місць прямо одне коло одного коротенькі гілочки. Дуже багато, дуже багато. От видно, я повидаляв, щоб була чиста крона, освітлена. І так виходить у мене. От так само, дивіться, гілка з навантаженням. Воно його тут легесечко нагне, тако крона розкриється. Так само і та, і всі остальні. Таким методом я вже третій рік формую, бо це дерево дуже, я вже й не знаю, йому більше 10 років цьому дереву. Як сорт називається, також не знаю. Плоди треба обривати і обов'язково, щоб вони влежувались. Зберігаються дуже довго, до грудня, без проблем. Отак я. Як правильно по технології обрізати колоновидну грушу, я не знаю. Не роздивлявся, я приходжу до всіх методів обрізання сам, на своїх помилках. Вчусь. Так виходить. В майбутньому, коли ця груша стане вища, я виберу якийсь боковий пагін і в тому місці, наприклад, візьму тут, зріжу і переведу на боковий пагін. І з такого бокового пагона я тоді буду вже формувати нову крону, новий стовбур. Чим понижче буду старатися. Така інформація, думаю, стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.